Так, ну і буває, що СВП ще ламається ось так, що не дістанеш. Ну не переживайте, якщо СВП ламається, так, значить, заповненість дуже добра. Значить, воно має, його тримає клей, через то йому не дає ламати. А якщо ламається без проблем, значить, можуть бути потім проблеми. Ну, можуть і не бути. Так, значить, що ми робимо? Тут також підчищаємо. Ось звільняємо простір. Піддуваємо. Вже добре повичищав, бачите, так. Звук як в трубу. Тут в мене ще переход йде, теплий пол і фундамент, через то різний звук. Але звук весь кругом глухий, нема проблем. Брав клей з фіброю. Це 2 ТЕ. І надію, що не буде проблем в майбутньому. Отак, підчистили гарненько. Тоді беру такий шпатель старий. Вставляю, впираю в СВПшку. Ну, треба дуже обережно дивитися, щоб не зламати кромочки. Ну, якщо нема помагатора, в мене нема, і купляти його за 5 СВПшок не буду. І легким ударом кисті руки пробуємо його вламати. Так, впираємо, щоб СВПшка трималась. О, все, бачите, СВП вломалася. Далі. Чик, оп. Глибоко вломалася, нам заважати не буде. Так що так. Дякую за увагу. Зараз з цим так само проведемо.